Так, привіт, мої прекрасні люди, величні люди. Якщо ви дивитесь це відео, то напевно ви вже почали свій якийсь шлях до саморозвитку, шлях в астрології, можливо, або в якійсь іншій езотериці. Тобто шлях до себе, до відчуття, а яка ж ви насправді людина, що взагалі всередині у вас там відбувається і так далі. І це відео, воно націлене для учнів моєї астрологічної езотеричної школи «Водолієм Старт», а саме для учнів курсу «Астрологія для себе». Але якщо ви також бачите це відео і ви ще не учень цієї програми, то задумайтесь про це. І за посиланням під цим відео буде саме можливість потрапити на цей курс. Він коштує взагалі недорого. За посиланням ви все побачите, всі умови, але якщо ви все ж таки дивитесь це відео, то я хочу з вами привітатись і сказати вам, що насправді вирішила його сьогодні записати для того, щоб більш так тепліше, ближче познайомитися з вами, розказати трохи про себе, розказати про те, чому саме астрологія взагалі, да, навіщо вона потрібна вам. Можливо, у когось є ще якісь переконання, що воно вам не потрібне. Тоді я спробую хоча б, да, якось ваші переконання, можливо, там перевернути на іншу сторону, або, можливо, якщо вам це не потрібно, то нічого не буду з вами робити, ви самі з собою все зробите. Або не зробите. Так філософськи закрутила. Коротше, ну почнемо з того, що мене звати Ольга Піддубна. Я астролог вже 8,5 років. Я 6 років вже консультую людей як астролог. 3,5 роки я вже навчаю людей астрології. Тобто я в астрології вже давно. Ну і, звісно, в темі саморозвитку я також давно, але не все так було завжди класно, як в моєму житті зараз. Да? І я можу сказати, що якимось чином, звісно, астрологія повпливала на мене, на моє життя, на мої досягнення, на мої результати. І я сьогодні трошки про це розповім. Насправді, спочатку хочу розказати про те, як я взагалі в астрологію прийшла. І, можливо, тут хтось із вас побачить свою історію, побачить свій якийсь особистий відгук, як вам це відгукується і так далі. Я скажу, що я багато років працювала в наймі. 7 років я працювала у продажах, у маркетингу, я була начальником відділу маркетингу, я була проджект-менеджером.
Я була людиною, яка просуває бренди на ринок України. Тобто я була пов'язана з продажами, з маркетингом, з введенням продуктів таких, знаєте, не дуже стандартних на ринок України. Я працювала багато років, 7 років в компаніях таких великих, там, з чисельністю працівників навіть 300-400 людей. Були такі компанії, і я в них була топ-менеджером. Тобто така, знаєте, соціальна картинка начебто абсолютно щасливої людини. Да? І в мене був чоловік, в нас з ним була дитина, синочок Ніколай. І начебто все так соціальна така рамка, норма, все окей. І там квартира, дві машини, все окей, але всередині от якісь там кошечки скріблись. Тобто щось я відчувала, що щось воно мені якось не так. Да? Тобто я ненавиділа неділі, не хотіла йти на роботу, на ці наради, які начальник проводив. Да? Начебто мені подобалась моя робота, я була там визнаною і класно заробляла, але щось було не так. Але я не прислуховувалась до себе, і ось це щось я не відчувала, не розпізнавала ніяк. Бо не знала інструментів, як це можна зробити. І, звісно, життя створило для мене такі, в лапках, можливості або обставини, в яких я була змушена почати все ж таки прислуховуватися до свого того внутрішнього голосу. І так сталося, що в 30 років я розлучилася. Давайте так, не, почнемо не з того, що я розлучилася, почнемо з того, що я все ж таки умовно пішла з тієї найманої роботи, в якій я просто відчувала дичайше вигорання, ненавиділа просто ті неділі, тому що в понеділок йти знову на роботу. І я пішла з того найму, з тієї класної зарплати, з того соціального пакету і стабільності робити тортики вдома. Да? <laughs> Так продовжувалось десь рік-півтора. І потім, да, з зарплатні там десь 1000-1500 євро на той момент, 27-річна дівчина, так непогано було. Я почала робити тортики і заробляти на цьому десь 3 тисячі гривень на місяць. Це було взагалі, знаєте, як падіння просто з Олімпу на дно. Це було складно, так, але ж це був мій вибір, і це була моя така, знаєте, вже розпач. Я в розпачі якомусь це зробила і, ну, відчувала, що насправді я так більше не хочу, як було раніше, але по-новому, ну, от, можу поки що тільки так. Да? Тому працювала я вдома, там, да, робила якісь там тортики, потім вже ми почали там знімати якусь кухню з братом, ми почали робити це разом.
Але нічого краще не становилося, да? Не ставалося на душі, я відчувала, що мені все також складно і щось йде не так. І, як я кажу, життя створило ті умови, в яких я мала просто, була змушена почати саморозвиток. І це було моє розлучення з колишнім чоловіком. Я залишилася одна з трирічною дитиною. І ще так сталося, що саме протягом 3 місяців в моєму житті сталося дуже багато таких складних обставин, які просто винудили мене щось почати робити і якось займатися собою. Да? І це саме було розлучення. Протягом 3 місяців, поки там розглядали справу в суді, був час подумати над цим всім. І протягом цих 3 місяців стаються ще ряд просто нереально жахливих подій в моєму житті. Да? В домі, де ми живемо, стається пожежа. І весь дім, де живуть дуже багато, там біля 30 квартир, людей затоплює повністю. Да? Я живу на другому поверсі, є ще третій. Тобто дім лишається даху, і мій дім без даху отак 3 місяці, 2 місяці осені стоїть під дощами. Мало того, що під час тушіння пожежі на квартиру вилилось там біля 2 тонн води, так і ще і протягом 3 місяців зі стелі просто лився дощ. І от уявіть собі, я ще в той час вирішила, що мені треба поставити брекети, бо були криві зуби, да? І для того, щоб їх поставити, треба було вирвати 3 зуби мудрості. І вирвали мені їх одночасно під загальним наркозом, я його дуже складно переносила. І, коротше, уявіть собі таку картину, я лежу в своїй квартирі, одна з трирічною дитиною, грошей нема, бо цей кондитерський бізнес ніхіра особо не приносить. Ну, там щось 3, 5, 6 тисяч гривень на місяць я тоді там щось мала, до 10 чистого прибутку. Ось це пожар, потоп, я без зубів лежу на дивані, на кроваті, бо мене так трусять після цього анестезії. Я дивлюсь на стелі, з потолка капає дощ, лється вода, і я лежу і розумію, в якій повній жопі я знаходжусь. І ось саме з цієї точки почалось якісь мої зміни. Через деякий час я пішла до першого астролога, почала цікавитися все ж таки, да, тим, а що, а чому, а чому так взагалі сталося. Да? І вона мені розповіла, да, що, ну, певні якісь дала відповіді на запитання, але я не знала точного часу свого народження, вона не змогла його визначити прямо на консультації, для цього треба було більше часу. Я пішла потім до іншого астролога, визначили час, і питань не ставало менше. І я зрозуміла, що я хочу сама це почати вивчати, бо цікава мені ця наука була ще з 15 років.
Саме з роману «Мастер і Маргарита», де Воланд каже такими дивакуватими фразами, да, «Меркурій во втором доме, луна ушла, вам отрежут голову». І мені завжди хотілося дізнатись, що це за набір якихось символів, фраз, пов'язаних з планетами на небі. Да? Я розуміла, що це щось із астрології, але мені завжди так було це цікаво, але я ніколи не могла навіть уявити собі, що я колись буду не то, що знати і розуміти, що це таке, а навіть викладати це знання і навчати інших. Тому, знаєте, цей мій інтерес, він мене вів з самого початку, да, мого життя. І тому я пішла на свій перший курс навчання, як я зараз пам'ятаю, воно було в записі, без зворотнього зв'язку, без нічого, астрології для себе. Тобто я почала вивчати цю науку сама для себе, паралельно мішаючи креми на своїй кухні, роблячи торти. І так тривало, щоб ви розуміли, десь 2 роки. Да? Потім все більше і більше знань до мене надходило. Мішаючи креми, можна багато чого услышать, да, з того Ютубу. Тобто я так і робила. І далі, що сталося? Да? Я розуміла, да, що багато людей навколо в моєму оточенні починають мене питати: Оля, а що? А ну розкажи, а поділися, зроби мені карту. Тобто спочатку свої, потім інші, і, звісно, я почала робити це за гроші. Тобто вела паралельно свою кондитерську діяльність, а потім паралельно робила якісь консультації, спочатку за невеликі гроші. І сама ключова така подія, яка сталася, що я, коли зробила першу консультацію за гроші, вона тоді коштувала 500 гривень, хоча зараз моя консультація коштує $500, да? То коли зробила першу консультацію за 500 гривень, потративши на неї всього одну годину, я зрозуміла, що для того, щоб в кондитерці заробити ці 500 гривень, мені треба було десь години 4-5 попрацювати фізичної праці. І я така збагнула: опа, це щось прикольне. Мало того, що гроші, ефективніше час я використовую, так ще я відчуваю від людини величезне таке, знаєте, зворотній зв'язок, результат, да, бо я змогла їй допомогти, розуміючи її запит, я змогла відповісти їй на її запит. І ось це було таке ключове вже такий крок до того, щоб почати консультувати. Я вже почала потім десь рок консультувала так паралельно, а потім вже в якийсь момент, це був 21 рік, я така сиджу на початку року і сама собі говорю, що так, все, вже вистачить. Я розумію, що я почала вже в кондитерці вигоряти, да, бо більше результатів почало ставати у астрологічній діяльності, да, Кондитерка почала відходити на другий план, там доходи зменшувалися, робота так і фізична, і праця і була. Тобто я відчувала, що нераціонально я використовую свій час, свою енергію. Там я можу дати менше фізично, але отримати більше енергетично, фінансово в астрології. Да? А тут в кондитерці я віддаю фізично, енергетично, морально більше, а отримую менше. Да? І тому так, мені дуже було складно, дуже важко, дуже страшно кинути той бізнес, який я створювала 6 років. І сама при тому, що пішла в нього, кинувши свій найм той стабільний, сама ж захотіла, тож продовжуй, да, всередині мене така велика фігура, або мами, або тата казали в мені, як ти можеш не довести до кінця, що ж ти кидаєш на півпуті, да? Доведи до кінця, що ти це... Для мене це було дуже складно, я відчувала, начебто я не впоралася зі своїм цим кондитерським бізнесом, який я так сама хотіла, вела і так далі. Але ж, насправді, попри свого призначення, ти точно не попреш. І так буде складно, і мені було дуже складно прийняти це рішення, продати свій кондитерський бізнес і все ж таки перейти в астрологію, в консультування вже остаточно, завершити свою діяльність як людина, яка працює руками, і почати працювати головою. Саме в той момент, коли я прийняла це рішення, да, це і був такий період з початку 21-го до десь до серпня 21-го року, за 7 місяців я дійшла з доходу 10 тисяч на астрологічних консультаціях до доходу 100 тисяч гривень на місяць на астрологічних консультаціях. Так? І мій дохід почав стрімко зростати саме в той момент, коли я прийняла рішення, що я все, продаю кондитерський бізнес і завершу його. Тому що я відпустила старе, так мені було дуже боляче, дуже лячно, дуже страшно, як що скажуть, я сама не впоралась, я програла. Тобто багато, багато, багато на себе я навалила, але все ж таки я зробила цей крок, я пішла в свій страх, і мій дохід почав зростати нереальними якимись темпами. Потім через декілька місяців започаткувалась школа астрології, вже почала навчати людей, да, бо вже минуло 3,5 роки, 4, як я в астрології була. Отже, такий мій шлях говорить про те, що насправді нема нічого неможливого. Було б бажання йти в свої ці страхи і йти за своїм призначенням. Я хочу сказати, що тут насправді в астрології наразі зараз, мої прекрасні студенти, є величезні можливості для заробітку. Да? Наразі зараз астролог – це людина, яка допомагає іншим і може вирішити за одну консультацію, дійсно допомогти людині побачити той шлях, як їй дійти до результату. Якщо ви астролог свідомий, якщо ви людина, яка свідомо відноситься до того, що вона робить, до своєї професії, то повірте мені, ви зможете допомогти будь-кому. Але якщо ви не обираєте поки що професію астролога, А вивчаєте цю науку для себе, це прекрасний шлях до себе. Зрозуміти, а де ж саме це то призначення. Саме тому, що я пішла в астрологію, я вивчила себе, зрозуміла себе, тому я сама і прийняла то рішення кинути ту стару роботу, да, ну, то свій бізнес, все ж таки завершити його нарешті, тому що я розуміла, що не тут мої великі результати в житті, не тут я буду щаслива до кінця. Тому що я саме свою натальну карту розуміла, я розуміла себе. І саме на курсі «Астрологія для себе» у вас є така ж можливість зрозуміти себе, прийняти певні рішення в своєму житті, да, піти десь в свої страхи, тому що ви побачили і знайшли саме свій шлях. Ви зрозуміли себе, що вам подобається, що не подобається. Так, зробили цю свірку, да, начебто, з собою і зрозуміли, так я ж любила це все життя. Тому я буду зараз це робити. Як би мені страшно, лячно, боляче не було, але я піду в це, тому що це насправді є моє. Ось. Тому я можу ще сказати, да, що тут дійсно круті результати фінансові можна отримати. Я вам це показала, да, і розказала зараз, що відбувається. Я можу вам сказати, що на професійному курсі в нашій школі «Водолієм Старт», коли навчаються студенти, випускники, вони також класно заробляють. Хтось кидає стару професію, хтось працює ще поки що на початку паралельно, а потім люди розуміють, що тут вони класно можуть заробляти. І так, це професія дійсно не просто про духовне, а про те, що ти можеш мати реальний інструмент допомоги людям і допомоги собі, і інструмент прекрасного, шикарного заробітку, грошей. Для того, щоб почувати дійсно себе вільним, подорожувати, бути в будь-якій точці світу і звідти працювати. А чого тільки вартує да, ось ці люди, з якими ви працюєте. От в мене просто за ці 8 років просто скільки людей, з якими я попрацювала. Це були і підприємці великі, да, бо я із підприємництва людина, із найму, із топ-менеджменту. Звісно, в моєму оточенні дуже багато таких людей. Коли вони до мене приходили на консультацію, я давала їм начебто такі інструменти, які не дуже, да, там, розповсюджені, але вони отримували результат, вони робили ось такі в очі, вони робили вау-ефект. Особливо завжди мене дивують чоловіки, бо жінки так, ми дуже так спокійно відносимося до цього, але коли приходить на консультацію чоловік, якийсь підприємець, людина, яка володіє крупним підприємництвом, наприклад, на 100-200 людей, і вона приходить на консультацію, і я їй даю користь, і він робить отак, так, вау, дійсно, це круто. Я відчуваю, що я на своєму місці. А скільки людей свідомих, які хочуть змінити своє життя на краще. Ті люди ставали, мало того, що вони змінювали своє життя і своє призначення відчували справжнє і доходили до своєї точки Б, вони ставали ще моїми друзями. І зараз вони такі, да?
Вони, як я бачу протягом цих року, двох, трьох, п'яти, коли зі мною ці клієнти продовжують знаходитися, да, як вони змінюють своє життя, як вони одружуються, народжують дітей, як вони змінюють кар'єру, професію. І з цим всім я дотична, з їх успіхами. Тобто мій успіх через успіх інших людей, я це відчуваю. Якщо ви цього також хочете, мої прекрасні астрологи, жінки, якщо ви навіть ще поки що не астролог, то повірте, астрологія може дати вам саме це. Да? Спочатку свій власний успіх ви зможете відчути, а потім, коли зможете обрати для себе астрологію як професію, допомогти іншим людям відчути цей успіх і через це відчути свій власний успіх також. Тобто люди, з якими я працюю, вони просто нереально посилюють цю енергетику, що ти вартий того, взагалі, що ти робиш, що ти крута людина, що ти робиш щось дійсно величне в цьому житті. І це і інфлюєнсери, блогери, якісь люди, відомі особистості, підприємці, мами в декреті, які втратили себе, але потім знайшли і зараз розквітли таким квітом, да? Цвітуть просто і пахнуть. Да? Жінки, які хтось розлучався, але зараз знайшли там, наприклад, свою другу половинку і щасливі, і прекрасно реалізовані. Тобто так багато цікавих людей, цікавих доль через мене пройшло, що я відчуваю себе дійсно людиною. Я відчуваю, що вартує жити, робити це все заради цього. Знаєте, в мене навіть аж очі зараз на очах сльози. Тому що це дійсно від мого серця. Я вам передаю цей вайб зараз. Ой, прямо аж розплакалась. Бо дійсно, це моя улюблена справа і це моє призначення. Любити це і допомагати іншим людям. І навчити вас цьому, прекрасні мої люди, жінки. Звісно, які запити може вирішити астрологія? Ну, ви це будете вивчати під час курсу, або якщо ви ще поки що з нами не на курсі «Астрологія для себе», астрологія насправді може вирішити будь-який ваш запит. Да? Найголовніше, щоб він був, да, цей запит, щоб ви чогось хотіли. Насправді професійний астролог може допомогти вам зрозуміти свій запит. Да? Це запит на будь-яку сферу вашого життя. Гроші, тіло, здоров'я, відносини, прогнозування подій, бізнес, да, там, відносини не тільки з людьми іншої статі, але й з колегами по роботі. Сформувати команду, наприклад, зрозуміти, який актив у вашому бізнесі буде краще працювати. Зрозуміти, наприклад, чому такі відносини в сім'ї з мамою, з татом, яка я мама для дитини, чому мій батько бухав, наприклад, да? Що зробити, щоб грошей було більше, щоб вони не утікали крізь пальці. Чому, наприклад, у людини борги? Тобто на всі ці питання астрологія може відповісти. Це тільки 5 Напевно, або 1% від того, про що може говорити і допомогти чим вам астролог. І ви, мої прекрасні студенти, астрологи майбутні, люди, які вивчають астрологію для себе, також зможете на курсі «Астрологія для себе» на частину цих запитів відповісти для себе. І я буду вас саме цьому навчати. Знаєте, можна сказати, що ця наука, да, в яку хтось не вірить, да, і ось цей саме курс «Астрологія для себе», він створений для вас, щоб стати таким начебто кроком до професійного курсу з астрології. Да? Перед тим, як стати і обрати для себе професію астролога, вам треба спочатку познайомитися з цим знанням для себе. І ще також для того, щоб, можливо, для себе закрити якісь заперечення, що це не працює, що це все якась метушня, що це все магія, бабка-гадалка на шарі гадає, да? Астрологія, да? Що це все не наука, що це все псевдонаука, хтось вам може сказати. І так, таке існує в оточенні, в суспільстві таке упередження, що це так. Але давайте згадаємо, що таке взагалі наука. Наука – це щось, що має докази. Тобто доказова наука, вона базується на тому, що ми щось багато раз повторюємо у вигляді доказів і накопичуємо ці докази, і формується якась база знань про ту чи іншу сферу, в якій ця наука розвивається. Да? І згадаємо з вами, що, наприклад, психологія, електричество, там, не знаю, там, радіохвилі, це все було колись не доказано. Да? І колись це було дійсно ті люди, які створювали ці проекти, ці інсайти, які до них приходили, ці винаходи, які винаходили, да? Ці винахідники, вони колись також були єретиками, сумасшедшими, але якщо б не вони, то ми б жили зараз без світла, без інтернету, навіть без мила, без сірників, без електричества, да? Без всього того, що нас оточує. Тобто ось такі єретики, люди, які мають іншу думку, які не спираються на мнення суспільства, да, таке заскорузле мнення суспільства, а дивляться тільки вперед у своє бажання допомагати людству, саме такі люди рухають планету. А ті люди, які спираються на цей досвід суспільства і заскорузло в ньому стояти, ніяк не можуть змінити свою думку, саме такі люди і формують, наприклад, всі негаразди в нашому, вони є причиною всіх недоразвитих процесів в нашому суспільстві, таких як війни, таких як якась безработиця, безденежжя, хвороби і так далі. Тому в якому ви лагері обирайте, в якому ви таборі. Я думаю, що ви знаєте, що для себе обрати.
Звісно, це величезна можливість також на цьому курсі «Астрологія для себе» допомогти не тільки собі, але також вивчити когось з близьких, рідних, зрозуміти їх і допомогти їм. Да? Тому ви на цьому навчальному курсі ви зможете, зрозумівши себе, зрозуміти і інших, і налагодити відносини з ними, допомогти їм, якщо їм це буде потрібно. Тобто, уявіть, ви розумієте себе, допомагаєте собі, допомагаєте всім оточуючим. Це просто вау-ефект, мені здається. Да? Ну і, звісно, це той курс, який, повірте мені, змінить ваше життя, як колись астрологія на початку мого шляху змінила моє. Так, мій шлях почався з курсу «Астрологія для себе». Він був не такий, як цей, да, бо цей курс, який ви будете зараз проходити, він потужніший набагато. В мене там не було зворотнього зв'язку. А у вас тут раз на тиждень зі мною живий зум-зідзвон, на якому я підсвічую вам якусь конкретну тему і даю відповіді на ваші питання, розбираю ваші натальні карти. Тобто по ціні такій взагалі малюсінькій ви отримуєте консультацію астролога, мене з 8-річним стажем, да, досвідом от довічно. Тому що курс «Астрологія для себе», ви отримуєте доступ до нього назавжди, я вам це нагадую. Да? І матеріали всі, які в цьому курсі, ви також отримуєте назавжди. Тож, все, напевно, що все, що я хотіла сказати, я сказала. Да? Якщо ви ще не з нами не на курсі, то під цим відео буде посилання, як доєднатись. Якщо ви вже з нами на курсі, я вас обіймаю. Чекаю зустрічі з вами на теоретичних заняттях, які ви будете передивлятися в записі, і практичних живих зустрічах в Зумі щотижня. В нашому груповому чаті курсу інформація про всі ці зустрічі буде. Я вас цілую, обіймаю, мої прекрасні, величні люди. До зустрічі, всім пока.